Послухай. Чуєш? Це твоє дихання, коли ти перевіряєш робочу пошту. Його немає. 80% офісних співробітників перестають дихати, перевіряючи робочу пошту і чати. І це не просто стрес. Вчені називають це email-апноe. Мозок сприймає робочі листи як тигра, який несе справжню загрозу. Наше тіло завмирає, рівень кортизолу зростає, рівень кисню значно зменшується, і тіло страждає. Саме через це зранку можна відчути виснаження, хоча робочий день тільки розпочався. Секрет дуже простий. Прямо зараз зроби спокійний вдих, рахуючи до 5, і на видосі так само рахуй до 5. Декілька вдохів і видохів, спокійних, розслаблених, і ти повернеш собі свою енергію. Ми звикли боятися дедлайнів, як хижаків. Насправді ж, наше виснаження далеко не дорівнює продуктивність. Вже 7 листопада на вебінарі «Дихання не по квадрату» поговоримо про те, як повернути собі сили, енергію і ясність завдяки своєму диханню. До зустрічі!